Усім привіт, дорогі друзі! І це історія про те, як я з подругами зустріла яжемати. Значить, сиджу я на сходинках зі своїми подругами, про щось своє розмовляємо. І тут ми бачимо, що якийсь хлопчик грає у футбол і трохи нас не попав. Ми попросили цього хлопця, щоб він йшов і грав у футбол на дитячий майданчик. Помітьте, ми спокійно йому це сказали. А моя подруга по приколу жартівливо спитала: Рональду чи Месі. І цей хлопчик пішов і наскаржився своїй мамі. Приходить до нас його мати, тобто яжмати, і питає в нас, чого ми його послали. Хоча ми його не посилали. Ми спокійно йому сказали, щоб він йшов грав у футбол на дитячий майданчик, бо він в нас міг попасти. А ця яжмамка: та ну це дитина. Він ще сказав, що ви його обзиваєте, хоча ми його не обзивали. І тут приходить мати моїх подруг і почала розмовляти з цією яжмамкою. На цьому ось така situation, ось така історія закінчується. Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюсь, вам сподобалася ця історія. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Всім па-па!